Привіт, друзі! Мене звати Віталій і це канал «Життя за містом». На жаль, зараз я жодних робіт в своєму будинку не проводжу, тому і так мало відео на каналі. Але добре, що в мене є друзі. Поруч зі мною Олексій, який придбав собі таунхаус, і сьогодні про нього трошки порозмовляємо. Запитаю, скільки грошей це коштувало, в якому стані він отримав цей будинок, та й взагалі походимо, подивимось, як тут що. Так, ну це у нас в'їзд. Приємно, що є своя парковка, бо тут на вулиці теж є таунхауси, і там все запарковано. Ось як виглядає подвір'я. Ну, ось тут праворуч теж є такі самі будинки. То, відповідно, таунхаус на вісім мешканців, два будинки по чотири. Привіт, Олексій!
Привіт.
<laughs> Вітаю тебе з купівлею будинку. Я знаю, як довго ви до цього йшли.
Дякую.
Щиро вітаю. А, ну, глядачам каналу, звичайно, цікаво, що зараз можуть люди отримати в Київській області.
А, ну, це таунхаус в селі Святопетрівське, п'ять кілометрів від е, кільцевої дороги. По вартості дев'яносто два квадрати, ну, в такому вигляді, як є. Ну, як звичайно, таунхаус з невеличкою терасою. Вартість була сорок дев'ять тисяч сам будинок, плюс оформлення там вийшло в районі ще десь біля двох тисяч.
А, ну це, це зрозуміло, це оформлення. А, питання. Тут же з водою, електрикою, ну, парканчик я тут бачив, тобто це з усіма комунікаціями ви отримали.
Ну, заведена вода і електрика, три фази, десять кіловат.
А, ну це взагалі непогано. І це все входить в вартість будинку.
Так, так. Ще є септик, є можливість підключитися до централізованої каналізації.
Угу.
Тобто, ну, технічна можливість є, є тільки юридичні питання ці всі. Ну, так.
По будинку ще пройдемось. Я так розумію, що це майбутня кухня.
Так, кухня-вітальня.
Кухня-вітальня. А, чи е, газ на вулиці я бачив, у вас не бачу.
Е, немає газу. Ну, тобто є можливість підключити, але е, забудовник не робив, тому що це здорожувало б сам проект, і вони вирішили, що вже там на відкуп власнику.
Забудовник цього не робить. Так, так. Ну, тепер я навіть не знаю, як завести вас там, на жаль, і бруківка лежить. Ну, таке. Добре, що він поруч, якщо треба, треба дорого, звичайно, дорого.
Дорого. <laughs> Дорого завести і складно.
Так, ну, починаємо від входу. Ось вхід невеличкий, там тамбур, там працюють люди, тому туди ми не підемо. Тут у нас невеличкий санвузол буде. Так.
Сходи на другий поверх, ліворуч. А що, що, що тут буде за кімната?
Е, кабінет гостьова.
Ого. До речі, про кабінети гостів. Ну, кабінет — це добре. Про гостьові кімнати всі кажуть, що не треба їх будувати, тому що не так часто до вас можуть і гості приходити. Ну ладно, гостьова ще хай буде, а часто будують якийсь там бар, більярдну, ще щось, а потім з'ясовується, що її отопити.
Ну, власне, це кабінет, а гостьова тільки через те, що там буде диван.
А, все зрозуміло. Так, це кухня. Це кухня, ми тут були, ось ми тут знімаємо. Це ви бачили. Ну, пішли на терасу, раз ми вже на першому поверсі. Так, ну тут трошечки геть землі. От. І сусіди, які побудували не по нормах дах. Ну, абсолютно не по нормах. Ладно, це, це таке. Що, пішли далі. Що, я піднімаюсь на другий?
Мгм. Обережно.
Добре, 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 добре. Я тут просто ще намагаюся щось зняти. А сходи невеличкі, дійсно. Що за ними робити будете?
Е, ну, фундаментального ні.
Угу.
Ну, я надіюсь, що вдасться трохи розширити спіраль.
Так, ми на другому поверсі, це ми над кухнею. Що тут у вас буде?
Дитяча.
Дитяча. Ну так, багато. Великі вікна, це добре. А що приємно, заліз... залізобетонні перекриття, що прям, як на мене, це дуже добре. Так, і я розумію, що це буде е, ваша... А, тут ще один санвузол буде. Трошки темно. Мені здається, що він трошки чи більший, ніж на перш...
Трошки більше.
Трошки більший, так? Да?
Ну, він буде розширений ще.
О. Так, а це, я розумію, ваша буде спальня.
Так.
Що я хочу показати, це е, тут холодне гори, горище буде, тобто тут утеплювач зверху лежить, зниз, е, є ще горище, і е, там же утеплення на самому даху немає. В принципі, е, я б якби зараз будував, би робив би собі так само. Ну, загалом непогано, а, але е, я не знаю, як, яке перекриття у вас між сусідами, тому що між кімнатами це лише десять сантиметрів. Я сподіваюся, між сусідами у вас товще, да?
Ні, товще. Там двадцять або тридцять.
Якось е, щось шумоізоляцію якусь будеш робити?
Е, планую, е, як мінімум частково, е, мінватою.
Угу.
Можливо, не по всім, не вс-, не по всьому будинку, але спальню сто відсотків.
Я зрозумів. Ну, ось от такий будинок, о, наче все прям, ну, приємно, два поверхи. Єдине, що сходи, ну, невеличкі, я не знаю, наскільки буде зручно. Але якщо дійсно, може трошки, трошки їх розширити. Ну що, повертаємось.
На горище не поліземо?
Ні. <laughs> Ще одне питання, яке, я думаю, всі хвилюють, коли ти купуєш після забудовників, зрозуміло, що це продавали, ну, робили на продаж. Відповідно, якість може бути яка завгодно. Чи якось ви самі дивились, наймали когось на якийсь аналіз?
А, ні, чесно кажучи, це було, ну, більш таке спонтанне рішення. Тобто я просто побачив оголошення, мені сподобалась ціна, плюс-мінус розположення. Приїхали, подивилися, ну, на сам формат. Тобто ніби все ок. Якоїсь експертизи чи чогось такого, ну, ми не проводили, просто подивилися так візуально. Що є, там поговорили з представником забудовника, ну і все.
І все. Дивлюсь, тут газоблок, я ще не вимірював, на вигляд це, напевно, тридцятка. І я подивився, що це ще утеплено десять сантиметрів пінопластом.
Так.
Я ж тобі, тобі вже за кадром казав, є дискусія в інтернеті, чи можна утеплювати пінопластом газоблок. Я думаю, що глядачі в коментарях теж напишуть, що цього не можна робити, хтось напише, що можна. Я був декілька, присутній в декількох таких дискусіях, правда, я таки не дізнався. Вімкнув я лазерний рівень, і насправді стіни рівні. От прям добре е- покладено, стіна не нахилена, взагалі прям, прям дуже, дуже непогано все.
Ну, е, насправді, е, сама кладка, ну, не те, щоб добре, <laughs> ну, скажімо так.
Да?
Ну, я б сказав, що це середньої якості, ну, там я показував е, фахівцю уже потім, то, ну, не, най, ну, не найкращий е, формат, скажімо так.
Угу. Ну, так, глядачі. В сусідньому таунхаусі, як ви розумієте, ремонт, <laughs> тому е, перепрошую одразу, з цим зробити нічого не можемо, але я сподіваюся, нас чути. Поки я монтував відео, Олексій розібрав себе одну стіну між кімнатами і надіслав відео. Ну, досить цікаво.
Ось робили демонтаж стін для перепланування. Блоки між собою кріпляться от таким, такою кількістю просто піни. В стінах стіни до несучої не було ні перев'язки, ні арматури, нічого. Так от. Просто піна.
Ще питання. Я знаю, що ви зробили дизайн-проєкт, причому що я знаю твою дружину, в неї відчуття смаку є. Навіщо цей дизайн-проєкт? Я дивився в інтернеті, це коштує, як правило, дорого. Друге, що мене лякає, що можна заплатити купу грошей, а людина тобі з Пінтересту накидає якихось ідей картинок. Чи, ну, взагалі, треба це робити? Ну, ви зробили, зрозуміло.
Е, ну, я б сказав так, якщо у вас є, ну, е, Частково візуальне, частково технічне розуміння, як все розмістити, як що куди, то, ну, теоретично можна обійтися без нього. А, просто, ну, ми максимально далекі від цього, плюс е, конкретно тут є нюанс, що тут все, ну, дев'яносто квадратів звучить ніби нормально, але насправді тут три кімнати, і вони досить маленькі. Маленькі ванні кімнати, а ну, забаганок у нас багато. Ну, тобто, як, як в більшості, мабуть. Тобто це все потрібно було грамотно скомпонувати ще на етапі, от, ну, на першочерговому. Я, ну, я далекий від цього. Тобто прорахувати, скільки мені там потрібно сантиметрів, там плитка, душова, там всі ці там, я не знаю, штукатурка, плінтуса, ось всі дрібні нюанси, я, ну, я не брався.
Угу.
Тобто я розумів, що десь я, десь я промахнусь.
Угу.
Тому ми вирішили звернутися до фахівця і плюс під час ремонту, ну, ми ж не самі будемо, тобто майстри, які будуть приїжджати, у них є орієнтир, ну, як робити.
Да. Це проєкт, да, да.
Тобто,
Ну, по, по собі, по своєму будівництву, навіть по коробці, я скажу, що дійсно на будівництві постійно або чогось не вистачає, або чогось багато. Такого, що ти вгадав, цього, цього просто в мене жодного разу не було. Або я щось їхав, докупав, або в мене навпаки я замовив чогось, і воно лишилось. Питання. В цьому дизайн-проєкті ти отримав і розводку електрики, все, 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 ну.
так. Сантехніка, електрика, частина е, меблів, е, схема загальна, як воно має е, роз, всі заміри, тепла підлога, е, стелі, е, що ще?
Угу.
Е, щось забув.
Ну, неважливо. Я думаю, що якщо що, я там покажу якийсь шматочок того дизайн-проєкту.
А, ну і там е, всі ці електрика, ну, світильники, люстри, це все, там сантехніка теж вже, ну, тобто вже з-під...
Ну, так, да, да. Тобто, тобто він містить і технічну частину, не тільки, що там меблі хтось тобі розставив в якомусь і те, і те.
Так, і те, і те. Тобто є і готовий, тобто ти йдеш, замовляєш конкретний там кран, вже ти знаєш, який тобі плюс-мінус, яка ціна в тебе буде.
Угу.
Тобто тут вже можна плюс-мінус орієнтуватися.
А ваші будинки вже готові? Ну, тобто всі, ну, тобто продані вже, дивлюсь, що ремонт.
Всі, ми, ми останні, так.
Ви, ви останні.
Ми були останні. Е, вже в трьох будинках ведеться активно ремонт. От ми починаємо.
Угу. Ну, ну, непогано. Що всі одночасно, тому що якщо купувати таку квартиру в якомусь новому будинку, чому я колись так не зробив, тому що я розумів, що найближчі п'ять років тебе постійно буде цей шум перфоратора, ти нічого з цим не зможеш зробити. Дякую тобі за, за екскурсію, за е, такий цікавий майбутній проєкт. До тебе ще буду в гості приїздити, якщо будеш запрошувати.
Радий буду бачити.
Будь ласка, записуй всі витрати, тому що це всім дуже цікаво. Я неодноразово в себе в коментарях писав, на якихось стрімах казав, що в мене середня вартість знайомих от ремонту виходила біля п'ятисот доларів. Я коли ремонтував собі квартиру, в мене вийшло дешевше, бо я багато чого робив сам. І цікаво, скільки зараз, бо це в мене ціни були вже досить давно.
Дізнаємося.
Дізнаємось. Так, тому, друзі, дякую, що дивилися це відео до кінця. Будемо приїздити сюди в гості, знімати, як тут іде ремонт, тому що, кажу, в мене ремонт, на жаль, зупинений, але добре, що є друзі, які щось роблять і запрошують в гості. Дякую тобі.
Навзаєм.
Бувайте!